А, вітаю всіх! Ми щойно вийшли з метро Хрещатик. Ось я з моїми дітьми, ось Джоанка, ось Алан. Ось ем, причина, е, по якій я знімаю це відео, така. Можливо, для когось це не важливо, але я думаю, інші мами мене зрозуміють. Тобто ми були в вагоні метро, їхали на Хрещатик, і м, коли підійшла наша станція, я завчасно підійшла до дверей, щоб ем, пошвидше вийти і не затримувати інших пасажирів. Але сталося не так. Ем, коли потяг зупинився, то всі ті люди, які бачили, що я з дітьми, з коляскою, намагаюсь вийти, вони почали, е, щоб вийти, вони почали мене штовхати з моїми дітьми. А ті люди, які хотіли зайти в вагон, вони також почали штовхати мене, щоб зайти. Тобто ми опинились в такій ситуації посередині, коли нас всі штовхали. Ну, я просто в шоці. Ну, як так можна? Коли стоїть мати з двома ді- дітьми, і вс- всі це бачать, і їм просто, ну, все рівно, коли вони повинні були просто на, на одну секунду дати нам вийти і все. І вони потім зайшли, одні зайшли, другі вийшли. Мені здається, ця ситуація важлива, і через те я знімаю це відео, тому що так не можна поступати. Я коли бачу маму з дітьми, я завжди даю їй пройти першою і допомагаю, чим можу, там, притримати двері чи ще щось. Ось так. Всім гарного дня!